Замовлення 772, регулятор швидкості US-52 PRO MAX з реверсом у корпусі для зміни руху валу двигуна і вліво, і вправо. Без втрати потужності під час навантаження, бо стоїть радіатор охолодження, регулятор модернізований, контакти мама стоять, ось такі вони. Срібного кольору, все підключено, дріт, вилка, все в комплекті, перевірка замовлення. Вмикаю живлення, обираю реверс уверх і даю газу. Крутиться. Двигун холодний з балкону, тож щось починає пищать. Мабуть, щітки притираються. Мокрі. Так, зупиняю двигун, тільки потім, ну тобто збавляю оберти на 0, зупиняється двигун, тільки потім перемикаю реверс. Даю газу. Ось мінімальні оберти, зупиняю, а він пручається. Ось такий регулятор швидкості є в наявності. Ну як в наявності? Під замовлення, коротше. Так що, кому цікаво, звертайтесь. Є з реверсом, є з реверсом на окремому дроті. І є без реверса взагалі бюджетний варіант.